Мене звати Ліза. Я вже три з половиною роки живу у Відні, і три з них я навчаюся в Віденському економічному університеті. От я зараз закінчую шостий семестр і планую наступного семестра вже випускатися.
Вау! Тобто це виходить, що ти так достатньо швидко насправді закінчуєш е, навчання?
Ну, так, тому що коли вступаєш, то вони закладають мінімум три роки. От, і в мене вийшло дійсно приблизно так само. Тут же ж набагато більш гнучка система, ніж в Україні. Тобто можна три роки вчитися, можна п'ять, можна сім. Ну, я вирішила, що я хочу якось його швидше закінчити і або піти на магістратуру, або вже на роботу.
А як ти, е, чи тебе дуже багато часу займало навчання, тому що, ну, з цим індивідуальним графіком дійсно там треба, як ти кажеш правильно, тобто тайм-менеджмент має бути дуже класний.
Ну, я собі набрала на семестр приблизно стільки, скільки вони ж якраз і закладають. У мене тільки вийшов перший семестр е, такий більш релакс, через те, що я тільки вступила, я нічого там не знала, нічого не розуміла, о, я там не змогла кудись записатися. От, і перший семестр я там просто не могла зрозуміти, що відбувається. А потім, е, ну, та й мені не було дуже складно в плані навантаження. Тобто я собі складала розклад так, щоб в мене не перетиналися пари, і щоб я не брала занадто багато складних предметів. Тобто воно збалансовано в мене виходить, що в мене є якісь, ну, профільні предмети, е, які реально потребують там зусиль, е, треба там домашку робити або інші проекти, і якісь е, предмети, ну, там, допустимо, більш гуманітарні.
Мгм.
Єдине, що в мене було, це сайт В У, і там розписана приблизна програма, що от ти спочатку закриваєш ТОП, потім Ц Б К, потім там вже Hauptstudium. І написано, допустимо, що на ШТОП виділяється пів семестра. Тобто ти собі так прикидаєш, що значить ці всі предмети ти маєш закінчити за пів семестра.
Ти взагалі, коли приїжджала, тобі скільки було років? сімнадцять, так? І ти по факту там почала там своє життя в гуртожитку і повністю сама планувала і науку, і як там свій там графік будувати, і як там день планувати так само.
В принципі, так. Єдине, що в мене була індивідуальна ситуація. В мене брат жив старший на той момент, коли я переїхала до Відня, він вже тут жив, і тому перші півроку я жила з ним в квартирі.
Мгм.
І потім вже, коли я вступила до університету, я приїхала в гуртожиток. От так, в гуртожитку я вже жила сама.
Мгм.
Тобто це, це був стандартний варіант, коли в тебе спільна кухня і ванна там з сусідом на двох.
Мгм.
От, і індивідуальна спальня. Ну так, і я вже почала сама собі все планувати.
Мгм.
Для мене більше був стрес, те, що е, мені тільки виповнилося сімнадцять, і я переїжджаю з України взагалі в Україну е, майже на самостійне проживання.
Мгм.
Звичайно, так е, маєш до цього звикнути, там якось запланувати. Що ж треба враховувати, що там магазини не працюють в неділю, треба спланувати собі харчування, там меню якийсь на тиждень, особливо якщо ти набираєш собі там от предметів на семестр, і ти розумієш, що тебе не буде цілий день вдома. Ти хочеш прийти і не стояти ще годину біля плити, а вже просто щось поїсти. Можна прям так планувати, я так не займалася. Ой, але да, я собі там іноді складала якісь списочки для походу в супермаркет, якісь інші магазини. Мені не було складно е, жити з сусідкою, вона була австрійкою, але е, от я прожила в гуртожитку рік, і другу половину е, нашого спільного проживання її просто там не було.
Мгм.
Тому, по суті, я жила е, сама в цьому блоці на двох, а платила як е, не за самостійне проживання.
Мгм. Тобі взагалі були умови в цьому гуртожитку? Я, де саме ти е, жила, живеш?
Це був Бей двадцять два біля Ханди.
Мгм.
А, ну, в принципі, нормально. Тобто я тоді платила триста дев'яносто євро. Це було дуже-дуже вигідно.
Мгм.
Ой, і я не дуже перебірлива була в плані гуртожитку. Мені не потрібно було, щоб це була там власна квартира, щось таке. І мені дуже подобалась кімната тим, що вона була велика і простора.
Мгм.
Тобто, я зараз живу в квартирі, і в мене спальня, е, мені здається, <laughs> менше, ніж та, яка була в гуртожитку.
Мгм.
Е, ну, там, правда, свої моменти, звичайно, в гуртожитку, те, що, ну, знову ж таки, з сусідкою ти живеш, тобто ти не можеш все контролювати.
Ну так. Мгм.
От, але, наприклад, от, коли ти живеш в квартирі, ти платиш за комуналку базову, за інтернет, то це теж треба враховувати, у всього є свої плюси і мінуси.
Мгм. А як ти взагалі от, е, вирішила, що ти будеш навчатися в Австрії, у Відні, коли, типу, цей момент стався, що ти така зрозуміла, що от я хочу?
А, ну, по-перше, я вчила німецьку мову в школі, тому вона в мене була другою іноземною, тому, в принципі, я думала про те, щоб поїхати на навчання або в Німеччину, або в Австрію. От, але початково я думала поїхати на магістратуру, і в мене взагалі склалася ідеальна картинка, що я закінчую бакалавра в Україні і їду на або в Німеччину, або в Австрію. Але Австрія мені подобалася трошки більше через, не знаю, просто менталітет і Ну, я, я була до цього і в Німеччині, і в Австрії, і вона якось Австрія мені більше зайшла.
Мгм.
От, і в десятому класі я в черговий раз поїхала до Відня, і а, я опинилася в кампусі В У, і він мені так сильно сподобався, що я подумала, що я хочу там навчатися.
Мгм.
От. Е, але все одно, ну, на той момент ще не було ніяких серйозних планів. І насправді я закінчувала одинадцятий клас, і я була впевнена, що я йду закінчувати бакалавра в Україні і потім десь поїду на магістратуру.
Мгм.
І я вступила в український університет, але буквально там от серпень-вересень ми з батьками вирішили, що ну, було б непогано хоча б дізнаватися, як відбувається взагалі цей процес переїзду. І нам сказали, що на магістратуру набагато складніше вступити, якщо ти переїжджаєш з України.
Мгм.
А, і плюс потрібна німецька це один, але в мене якраз, не знаю, в голові вималювалося, що за чотири роки в Україні можна до це один німецьку вивчити. Тим більше, що я в школі почала вчити.
Мгм.
От, але якось тоді ж і ковід почався, і нам сказали, що це такий тяжкий процес, і ми подумали, що, можливо, краще на бакалавра переїхати в Австрію. Ну от, і ми запустили в вересні процес.
Ти користувалася послугами Дивись Ширше якраз в цей період часу, коли подавалася?
Так, ну, ми коли почали дізнаватися, як взагалі організувати переїзд, ми дзвонили декілька компаній, але ми зупинилися на Дивись Ширше. Я пішла на курси Дивись Ширше, на німецьку і на математику для того, щоб ну, підготуватися до іспитів за семестр, щоб не сидіти у цей рік, вчитися просто. А, і, ну, так, мені особисто курси дуже допомогли. Я вважаю, що вони дають, ну, не знаю, що до знань, це вже е, залежить від кожного, але, ну, не знаю, вони дають тобі ресурс, а ти вже розпоряджаєшся ним як хочеш. Тобто мені особисто вистачало того, що мені давали на математиці, але був момент е, такий, що я пішла на математику не тому, що я не розуміла математику, як багато інших студентів. Я пішла на математику для того, щоб пройти програму другого семестру, а матеріалу в мене не було.
Мгм.
І тобто мені просто на курсах дали матеріал, його абсолютно доступно для мене пояснили, і я написала свій іспит. Добре, з першої спроби. З німецькою мені насправді теж було дуже комфортно, тобто, да, було багато матеріалу, і комусь, можливо, це було забагато, але е, Ну, мій рівень німецької дуже сильно піднявся за ці два-три місяці, що я була на курсах, і в результаті я теж І П Д з першої спроби добре склала, хоча на Ф В У моя викладачка, коли побачила, що я зареєструвалася на іспит після першого семестру, вона ще так акуратно казала: ти, ти впевнена, що ти його складеш? Навіщо ти е, записалася на іспит, якщо ти тільки на першому семестрі?
Мгм.
Ну, і я насправді е, ще до оцих курсів «Дивись ширше», і коли я тільки на них почала ходити, я була абсолютно не впевнена в своєму рівні мови. Е, потім якось різко він почав рости, ну, через те, що в мене було там три заняття на тиждень з Ф В У і два заняття на тиждень з «Дивись ширше», тобто я буквально там кожен, кожен день вчила німецьку.
Мгм.
Трошки іноді їхав дах, але...
Але був дуже швидкий результат, що навіть викладачі Ф В У такі зрозуміли, що, блін, це виявляється таки можливо, якщо ти багато докладаєш зусиль.
Але результат.
Тому ти молодець, ти реально велика молодець, що ти так максимально все швидко взяла в свої руки і це все склала. А які взагалі були твої такі найбільші, найбільші ще виклики, коли ти вже вступила в сам університет?
Ти потрапляєш в суспільство, ти потрапляєш в університет, де лекції ведуться цією мовою, і це абсолютно інший рівень.
Мгм.
Викладачі говорять з діалектом, не просто австрійським діалектом, а з якимось тірольським, штирійським, і це вже не так просто розуміти. Тобто в мене не була на той момент настільки хороша німецька, щоб я отак от легко її сприймала.
Ем, якщо загалом, типу, говорити про твоє навчання в твоєму університеті, чи тобі е, там подобається, враховуючи те, що ти вже по факту закінчуєш це навчання, чи тобі там подобається і чи ти от е, зараз перебуваєш на такому етапі або роботи, або магістратури? Е, тобто, які в тебе є там думки за роботу, а які, типу, за е, магістратуру?
Ну, загалом мені подобається навчання, мені подобається, що останнім часом особливо, так як я вже на спеціалізаціях, у мене, ну, предмети, які я вибрала сама, і у нас багато прикладних завдань, тобто якихось проєктів, там, репортів, щоб, ну, ти не просто вчиш теорію, а ти міг її зразу от використати на, на практиці, і щоб коли ти от виходиш з універу, йдеш на роботу, ти розумів, що ти таке вже робив, ну, принаймні спрощено, змодельовано, тобі вже, ну, там не так страшно на роботі. От, через те, що я хочу, ну, от наступного семестру закінчити універ, я думала піти на магістратуру англомовну відразу, тому що в мене є е, екзамен з англійської. Я минулого року писала I E L T S, от, і мені в такому випадку потрібно ще додатково підтверджувати мову.
Мгм.
Але е, от я ходила консультуватися в травні в В У, що потрібно зробити, як це взагалі проходить, і мені <laughs> сказали, що якщо я подаюся цього жовтня на магістратуру, то найближчий термін, е, в який я можу почати навчання, це наступна осінь, а то і зима-весна. І я, чесно кажучи, була дуже цим здивована. Ну, я так розумію, це через те, що програма англомовна, і саме та, за яку я питала, це дуже популярна програма з високим конкурсом, і, можливо, для того, щоб обробити всі заявки, їм потрібно стільки часу.
Мгм.
Але я би далі хотіла потрапити саме на ту програму, і якщо брати таку ситуацію, що е, я випускаюсь там в січні або лютому двадцять п'ятого року і зможу почати навчання, якщо мене зарахують, ну, <laughs> в листопаді-грудні, то в мене вийде півроку абсолютно вільних, і я би в такому випадку пішла на практику зразу. Тому що багато компаній е, хочуть тебе взяти на практику не на місяць і не на два, тому що вони ж тебе там чогось навчають. Їм до цього потрібен, ну, більший час, і півроку це така непогана.
Оптимально. А як ти взагалі, е, чи ти думала, можливо, якось поєднувати роботу із е, навчанням паралельно?
Ну, я не знаю, <laughs> поки що все те, що я бачила, то мені не дуже подобається, як люди поєднують роботу і навчання, тому що, не знаю, <laughs> все одно ти не можеш і працювати повноцінно, і навчатися повноцінно.
Мгм.
І я постійно бачу, як люди через те, що їм потрібно на роботу, постійно не можуть щось от закрити по універу, кудись прийти. І не знаю, я б, може, тоді або працювала повноцінно, або магістратуру без паралельного, без паралельної роботи закривала.
Ну, в принципі, так, тому що навчання в В У, воно вимагає дуже багато твого такого часу, який йде на науку.
Ну, теж це все залежить від того, як ти собі підбереш графік. Тобто, а якщо, знову ж таки, магістратуру хочеш закінчити за півтора чи два роки, це потрібно в повному темпі проходити предмети. А можна там сидіти, ну, років п'ять, робити три предмети на семестр і працювати собі там двадцять-тридцять годин на тиждень.
Мгм.
А як ти загалом скажеш, як тобі ем, студенти в університеті, чи, чи тобі там вдалося з кимось познайомитися, е, завести якісь дружні контакти? Ну, бо тому що там ти вже там три роки, так, три з половиною роки вже у Відні. Як тебе з цим?
Ну, в принципі, так, але більшість людей, з якими я знайомилася, це були або українці, або люди з інших країн.
Мгм.
Бо в мене англомовні спеціалізації, і там, відповідно, також люди з інших країн Є С переважно.
Мгм.
Також в мене є декілька хороших друзів-австрійців, з якими я познайомилась в університеті. Але я не знаю, особисто для мене комунікація з австрійцями – це не найпростіше, що може бути. Та вони достатньо закриті, з ними складно от на, на, на довгу перспективу вибудовувати контакт.
Мгм.
Хоча я знаю людей, які себе абсолютно добре почувають саме в колі австрійців, і в них дуже багато друзів і знайомих австрійців. Ну, я пишаюсь такими людьми. <laughs> Ну, але хочу сказати, що я себе, як і багато моїх друзів, українців, почуваю абсолютно спокійно через те, що у мене немає тут п'ятдесят друзів австрійців. Мені, мені так комфортно. Я не вважаю, що це проблема. Тобто, якщо, якщо для когось це прям вихід із зони комфорту, то тут дуже багато українців.
Мгм. Мгм. А як тобі е, самі викладачі? Ну, ти казала, що е, було, було складно адаптуватися до того, що кожного викладача може бути свій особливий діалект. Так, а як тобі загалом було, ем, як тобі їхній стиль викладання, подача матеріалу, їхня, їхній фідбек, чи вони готові, чи вони відкриті до якоїсь комунікації із студентами, коли там щось неясно, припустимо?
Так. Ну, мені здається, я особисто ніколи не розмовляла з викладачами е, німецькомовними. От, але переважно вони начебто достатньо відкриті до фідбеку, ну, тобто, якщо інші студенти питають. Це стиль викладання, ну, звичайно, залежить від професора, тому що ну, в кожного свій силабус, програм, та навіть якщо один предмет, але є багато груп, багато викладачів, у них у кожного своя програма, і з різних компонентів складається оцінка, тому там це теж прикольно, що можна вибирати, що тобі більше подобається. Наприклад, є предмети, де, я не знаю, дуже великий відсоток за відповіді на парах, є предмет, де будуть презентації саме от в класі. Є предмети, де, я не знаю, будуть просто якісь письмові звіти, квізи, щось таке. Ну, тобто там можна собі підібрати, що саме тебе цікавить. Ну, да, друга половина нашого навчання в мене переважно <laughs> пройшла англійською, і я з викладачами більше розмовляла. Вони достатньо відкриті, мені здається, що вони всі хочуть тобі допомогти, вони не зацікавлені в тому, щоб ти отримав погану оцінку. Є просто, бувають такі викладачі, які особливо е, хочуть зробити свій предмет комфортним і е, цінним для студентів. Тому після кожного, це взагалі після кожного е, предмету, який ти проходиш, е, просять пройти, е, як це називається, опитування, де там треба оцінити різні моменти, які були от на цьому предметі. Але є викладачі, які, е, ну, видно, що вони реально якось дбають про, про те, як побудований предмет, і вони хочуть, щоб студентам було цікаво, вони якось більш інтерактивно проводять предмет. Ну, таке.
Угу. Чи у вас було під час навчання якісь такі можливості, наприклад, там короткого, не знаю, стажування в якійсь певній компанії, просто от якийсь певний проект, певний проект на якийсь певний предмет?
В мене не було, але а, от в рамках однієї із моїх спеціалізацій в мене наступного семестру буде курс, він так і називається проєктний курс, де кожного семестру приходять компанії, вони дають кейс, який студенти вивчають. І я насправді не знаю, як це відбувається. Ну, як мінімум, вони видають доступ до даних, які потрібно, які потрібні для того, щоб виконати цей проєкт. Залежно від предмета і від завдання, яке потрібно виконати, ну, буває таке, що вони прямо запрошують до себе в компанію. Але це, ну, не знаю, в мене такого не було. У нас є при універі, боже, як це називається? ай бі Club, International Business Club. От, туди можуть записатися, я думаю, що всі охочі студенти, і там розбираються теж всякі кейси реальних компаній, які от буквально приходять в універ і кажуть, от у нас є така проблема, поможіть нам вирішити.
Угу. Дуже класно, що ти знайшла те, що тобі подобається, і те, що ти... Ну, я, я так розумію, що тобі дійсно подобається те, те, чим ти займаєшся, і те, і те, що ти вивчаєш.
Ну, так, в принципі, в принципі, подобається. Я зрозуміла, що я вже насправді за три роки стільки вчуся, стільки вчуся, вже що, напевно, багато вивчила. Воно не, знаєш, не помічаєш цього а, в процесі, але а, в мене перше а, велике таке задоволення почало приходити десь через рік, півтора після початку навчання, коли я зрозуміла, що я не просто вчу якісь речі, воно ще, знаєш, спочатку воно так вирвано, там право, там е, якась просто макроекономіка, якась теорія, там е, взяли, не знаю, якусь математику, статистику, що, як, як воно все поєднується. От, і е, задоволення почало приходити, коли я зрозуміла, що те, що я вчу, воно починає переплітатися, і те, що я вивчила, там, умовно кажучи, на маркетингу, воно почало з'являтися десь е, там, на логістиці. І воно, здавалося би, як воно перетинається, але воно перетинається. І ну, стає приємно, що ти це робиш не просто так, і воно формується в щось більш суцільне, ти розумієш, як цим розпоряджатися, і от-от уже буде скоро диплом.
А як тобі, так само ще скажи, процес, сам процес навчання по зручності і комфорту в межах самого університету? Тобто там чи є достатньо наявних, не знаю, кімнат для всяких різних мітингів з вашою групою, якщо у вас такі є роботи, або як працюється, вчиться в бібліотеці? Тому що, ну, фотографії ми бачили, так, як там, і бачили там так само середини, як виглядає цей університет. Але цікаво, як от цей, як, як твої відчуття перебувати там саме всередині.
Ну, по-перше, мені дуже подобається, що кампус весь в одному місці. Не розкидані корпуси по всьому місту, не потрібно їздити. Для мене найбільша проблема була, коли в мене дві пари отак стикалися, і корпус був в одному кінці кампусу один, а другий, наступний, він був в іншому кінці кампусу. І це в мене займало аж сім хвилин, щоб пройти від одного кінця до іншого. От, насправді, дуже ж багато в кожному корпусі є місця для навчання, там є тихі зони, є не тихі зони, ну, воно залежить від корпусу. В бібліотеку я не так часто ходжу. Наскільки я знаю, там кількість вільних місць ще залежить від, наприклад, Prüfungswoche, Vorbereitungswoche, тому що якщо починаються екзамени, то, звісно, приходить більше людей і набагато складніше знайти місце. От. І мені дуже подобається, що майже в кожному корпусі є ці проєктні кімнати, які можна забронювати, і так, просто зустрітися з групою, з друзями і вчитися разом окремо, щоб, наприклад, Не сидіти тихо, не розмовляти в тихих зонах великих, або не сидіти в open space, де, де можна розмовляти, але також говорять інші, бо там може бути шумно, там може складніше е, знаєш, організувати місце для того, щоб навчатися разом, якщо вас багато.